Не, ну, спасибо, Изольда Филипповна. Ну, так реально лучше. Да, Колян, як мені, ля? А? Идет? Сам ты идет, понял? Я вообще до Трампа сейчас собираюсь обратиться, а ты, ну, ты же его знаешь. Сейчас опять як прицепиться, то не так одітий, то значить хто-то Путіна там не любить так, як він його любить, а мені потім що, перед цими імпотентами і извиняйся опять, да? Че, обиделась опять или что, да? Надо отвечать: от импотентов чую.
Венс: Европа, США и Украина не могут продолжать конфликт с Россией.
Так, давайте по списку. Значить, за Європу ми вже вчора все проговорили, повторяться не буду, з вами і так все ясно. <laughs> А ми вже четвертий год показуємо, як ми це не можемо продовжати з вашими постоянними даже саботажами. Ну, головне, що Росія ж може. Да, хоча вона теж вже ні хрена не може, тільки яку-то видимость по інерції создає, а значить що, щоб вона і далі смогла, їй треба, ну, хоч як-то помогти. Да, а хто ж їй ще поможе, як не настоящий друг? І що другу треба зробити? Путін же неодноразово вже свою хотілку озвучував.
Путин: без помощи Украине конфликт закончится через месяц-два.
2-3 недели. Да, ну от вам, пожалуйста, і готовий рецепт окончания війни. Другого то ні в кого все равно ніякого нема. Хто б там із себе якого голубя мира не корчив. А цей, видимо, пригодився, ну хорошо, сказав друг другу, якщо тобі це реально поможе. All right.
Трамп приостановил всю военную помощь США Украине. Президент США Дональд на него Трамп приостановил оказание военной помощи Киеву после напряженной встречи с президентом Украины Владимиром Зеленским в овальном кабинете, произошедшей в пятницу, сообщил чиновник Белого дома.
Реакція у нього прям як у боксера. Це він що, сидів і несколько днів соображав, обідався він чи не обідався? А це ж все і так було понятно. Ми це все вже неодноразово анонсували. Я не розумію, зачем це все отак натужно треба було впихувати в який-то не такий костюм Зеленського, в то, що він що-то не то там кому-то сказав. Да якщо б він у нього місяць з закритим ротом просидів, це все одно случилось би. Тому я ще раз наголошую, нам треба бути готовим і до санкцій, і до відключення старлінків, бо якогось другого методу окончання війни у цих креативних шлеперів нема.
В США заявили, что Трамп на встрече с Зеленским прибегнул к методу кнута. Миллер: Трамп на встрече с Зеленским вел себя жестко, но это было оправдано.
А ви як собі вообще представляли їхній от этот мир через силу, який вони там анонсували? Ви думали, що вони свою силу на Росії собираються приміняти? Так вони вже чесно признались в своїй імпотентності. Тому силу свою вони вирішили проявити не на насильники, а на жертві. Ну, просто так удобніше. І це, повірте мені, це ще не остання дурна сила, яку вони на нас собираються продемонструвати.
Уолтс. Завершение войны потребует территориальных уступок от Украины, а от РФ – гарантий безопасности.
От кого? Слушайте, успокойте їх хто-нибудь. Не, можете не напрягатися, не надо. Нам такі гарантії безопасности, всі гарантії безопасности, які ми тільки могли, ми від Росії вже получили. Там все хорошо. В рамках того ж преснопам'ятного Будапештського меморандума, які у нас підстави русским не вірить. Вони ж пообіцяли нас захищати. Да, ми по це їм даже цілу кучу всякого оружия віддали, які вони, кстати говоря, нас сейчас ще і обстрілюють. Толку з того, кстати, оказалось не так і багато, як комусь думалось. Потому ще один гарант в рамках цього ж меморандума сейчас замовив словечко за русских гарантів, що ми добровольно з ними територіями своїми поділились. Ну, тими, які вони оружием завоювати не змогли, і, видимо, вже і не зможуть. Но у Росії є друг, який вирішив устроить мир за наш счет.
Песков. Остановка США помощи Киеву была бы лучшим вкладом в дело мира.
А если він сам лично ще кожного із нас тут розстріляє, це буде, ну, вообще рецепт вселенського щастя, якому от що-то тільки ми, українці, своєю впертістю і мішаємо. Хоча, ну тут я, звісно, трошки прибріхую, не одні ми. Нам же як сказали, що нехай хам Зеленський перед ним ізвиниться за те, що ті два безпринципних бариги на нього наїхали. І вполне возможно, тоді главний барига нас усіх і простить. Давайте, він отходчивий, він добрий, він хороший. Он дивіться, він теж на людей тупо наїхав, вони прогнулись, і все хорошо.
Трамп продавил Мексику. США отложили введение 25-процентных пошлин после обещания Мехико усилить границу. Канада вслед за Мексикой согласилась на требования американского президента Дональда Трампа.
Молодці, нам ще їх в пример же постійно ставили, що вон, дивіться, дивіться, учіться, як треба себе вести в отношениях з полоумним дедом, який там через раз таблетки від бешенства забуває приймати. Вони прогнулись, все, дедушка їх простив.
Трамп снова решил ввести пошлины для Канады и Мексики из-за наркотиков. Обе страны в начале февраля смогли договориться об отсрочке введения пошлин в 25%. Пошлины в 25% для канадских и мексиканских товаров в США начнут действовать с 4 марта, заявил американский президент Дональд Трамп в Truth Social.
Ну і толку з того, <laughs> що ви перед ними там попрогинались. Нате, получайте, все одно вже виписане на вас відро помиїв. І я, ну, ніяк не можу понять, ну чим то Канада їм не угодила, та, а? Трюдо він вроде такий, ну, і в костюмі постійно ходить, і Путіна ні разу ще в присутствии Трампа, по-моєму, як то не ругав. Ну, на, ні, все одно получай свої 25. Причому ці ж 25 платитимуть не канадці. Їх заплатять самі ж американці, яким обіцялась безбедна жизнь в золотом веке Америки. Но і Канада уже поняла, що мир через силу не должен работать в одностороннем порядке.
Канада введет пошлины на американские товары в ответ на пошлины со стороны США.
Не, я уже, обратите внимание, я уже даже не питаю, куда подевались ті авторитетні міжнародні організації, типа ВТО, які вообще обязані за цим слідить.
Щоб не допускати хаосу і время от времени там бить по рукам яким-то зарвавшимся психам. Ну, всі і так поняли, що США вже превратились, ну, в обичну таку, обичну стандартну, таку, даже, я би сказав, заурядну, середньовікову диктатуру, в якій вместо законів, ну, работає тільки яка там моча в голову, яка прилітає время от времени местному царьку.
Трамп после слов Трюдо о глупом поступке пригрозил удвоить пошлины. Пожалуйста, объясните губернатору Канады Трюдо, что когда он введет пошлины против США, наши тарифы немедленно увеличатся на такую же сумму, написал американский президент.
Слушайте, а цей рекетір, він, ну, точно в прошлой жизни був бізнесменом. Я того не удивляюсь, що всі його топові проекти завжди заканчивались банкротствами. Но він все равно умудрився обцяцькувати всю свою хату якою-то безвкусицею із золота, бриллиантов, ну, такий собі пшонка стайл. Тут я думаю, слушайте, може, ну я нахрен такого партнера, от якого проблем і біди всякої більше даже, ну, чим от врага. Щас я йому. Ща, Ізольда Філіппівна, а де от этот мій галстук? От. Та не мені його несіть, Зеленському отнесіть.
Пора все исправить. Зеленский выразил сожаление из-за перепалки с Трампом. Зеленский признал, что его встреча с Трампом в Белом доме прошла не так, как должна была. Зеленский заявил, что сожалеет из-за того, как прошла его встреча с Дональдом Трампом. При этом Зеленский так и не извинился перед Трампом.
Так а ви не ябедничайте, ми як-то вже самі розберемося. Ну, Трампу, кстати говоря, хватило. Ну, если що, ну, давайте я за Зеленського доизвиняюсь, мені не тяжело. Що там от нас требовалось? Значить, подякувати американському народові, да, і извиниться лично перед президентом Сполучених Штатів Америки. Та без проблем, я хоч сейчас. Значить, шановний американський народ, я так зараз щиро, без издёвок, від душі, я дуже дякую вам за надану нам допомогу. Ну, це було дуже сильно, дуже класно, і ви великі молодці. І ще ми дуже, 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 отак теж від всієї душі дякуємо вам, що у 2020 році ви обрали президентом Джозефа Робінета Байдена молодшого, а не оце ось недорозуміння. Бо тоді оце все, що ми бачимо зараз, ми би побачили в 2022 році. І тоді нам було би больней, набагато больней. І тоді б вони вместе зі своїм дружком Путіним крутили б нас на капітуляцію. Я зараз не сильно грубо до президента. Ні, я зараз извинюсь, я ж обіцяв, я извинюсь. Вибачте, будь ласка, пане президенте. Мої офіційні вибачення президенту США Джо Байдену, якого ми тут скільки раз з вами вже полоскали за оту хренову допомогу, яку оці, кстати говоря, на 8 місяців вже блокировали, зараз вообще остановили. І нічого вообще більше не обіцяють. Вибачте нас, пане президенте, ми були до вас дуже сильно неправі. Нам, оказується, є з чим сравнить. І оце, знаєте, сравнить це вообще, ну, це наше яке-то національне кредо. Оце ми любимо. Хто-то де-то насрав, а ми давай ныть.